Добрий ранок, друзі. К. Setra. Демонтували сидіння, стелю, полицю. Ось тут така цікава розводка на кондиціонери. Його все потрібно буде демонтувати. Це що у нас таке? А ну, коментуйте, спеціалісти, що це таке. Ну, по номеру, звичайно, я і сам можу вдарити. Розводка. Мотори. Так, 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 так. Тут у нас, ага, тосольна була. Батарея, скотч. Так, так. О. З- О! О, мой бог! Что здесь? Закрываем. Так. Ага. Ось нас. Мені схоже на дуйку. Не на кондиціонера. Опа! Мільйон проводів. Лампа. Сидіння замовника. Setra. Разборка. Будет постройка дома на колесах. Розбираємо зараз. Ось тільки достали всього непотрібного. Ось такі були сидіння стояли. Оце все демонтуємо. Батареї, мотори різні, обдуви. Зараз глянемо, що у нас тут внутрі. Ось так проходить демонтаж всього. Вже майже все демонтували. Утеплювач стелі залишимо. Він тут пригодиться. Setra. Ось майже все розібрали. Ось стільки різного барахла з оцього маленького автобусу.